Хочу, щоб не було війни і, і всі люди любили один одного.
Я б могла змінити час тоді, коли Адольф Гітлер був при владі, вбивав тисячі, два мільйони людей. Та він вбивав дітей, новонароджених, жінок, чоловіків, всіх. Також я б могла змінити час, коли відбувався Голодомор. Люди вмирали, небагато вижило.
Якби я могла змінити історію, е, я б, я б дуже хотіла, щоб Бог не вигнав людину з раю, тоді не було б всіх війн, всього зла, всіх вбивств, і ми б жили зараз десь в райському саду і жерли яблука. Все.
Я б всі історії змінив, я б на війні всім роздавав вафлі і зробив би різнокольорові брекети, які говорити самі можуть. І зілля, яке воскрешає людей з брекетами. Брекети головне в цьому світі, бо то чувіхи брекети.
І так, ви питаєте мене, що б я змінив в історії людства? А я вам відповім: нічого! Історію міняти не потрібно, потрібно міняти людей. Люди самі винні в тому, що історія бігає по колу, як, те, як та білка в колесі, розумієте? Історію міняти не потрібно. Міняти.